Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову Renault Master у довгій базі. 2019 рік покупка. Саме такі, як шукають багато людей, тобто дуже хороший стан. Першим, що я вам хотів би показати, стан буде автомобіля. Зверніть увагу на стакани. Стакани не чепані. Вся буда в оригіналі. До половини зашита. Скажімо, перегородка не побита, підлога в ідеальному стані. Корозії, ржавчини ніде немає. Дверцята не торчать понизу. Один лист ресори. Дверцята задні на магнітна. Пошкоджень по бамперу також ніде немає. Просто показую стан буди. Рідко такий стан буває. Автомобіль возив фурнітуру, тому весь повністю збережений. Так, гуму задня 90%. Вперед також 90%. Хороша комплектація автомобіля. Першим ділом також ручку вам покажу. Бачите, ручка не розхлябана. Сидіння пілот. Електрозеркала, електропідйомники. Зверніть увагу на кермо, в якому стані. Механічна коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон. Збоку подвійне сидіння. Сидіння пілот. Оригінальні педалічки. Також є ось така річ для, скажімо, такий бардачок для бумаги. Зверху дві полочки. Салон просто як новий. І зараз покажемо вам під капотом. Чиста робота двигуна. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля кредит та лізинг. Можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Компанія «Автобіз» вам може в цьому посприяти. Початкова вартість автомобіля 19 400. Можливий торг. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.